Залучати молодь до розвитку. Карпатський національний університет імені Василя Стефаника запрошує студентів до дискусійних панелей та презентації освітніх програм магістратури за чотирма напрямами підготовки. Захід відбудеться сьомого травня о десятій нуль нуль на базі навчального закладу.
Ми хочемо на прикладі багатьох успішних історій наших випускників, молодих людей, переконати їх в тому, що магістратура – це дуже важливий крок в їхньому житті. Тому що без магістерських програм вони не зможуть не тільки не займатися серйозною наукою, але не зможуть навіть займати управлінські посади, які є в нашій державі. Знову ж таки, ми хочемо переконати наших молодих друзів в тому, що потрібно залишатися в Україні і потрібно реалізовувати себе в Україні, навіть в цих складних умовах. Тому що освітній ринок і ринок праці, він відкритий в Україні. Та конкуренція, з якою вони можуть зіткнутися в інших країнах Європейського Союзу, не до порівняння. А ті можливості, які сьогодні є для них в Україні, значно більші, ніж в інших країнах світу, де їх намагаються заманювати.
Ігор Цепенда впевнений, така зустріч буде справді корисною та мотиваційною для тих, хто планує продовжити здобувати освіту.
Тому це буде цікава розмова в чотирьох локаціях про те, чому потрібно залишитися в Україні, чому потрібно продовжити навчання в магістратурі. Запрошуємо до цікавої дискусії, переконаний в тому, що наші студенти зроблять правильний вибір.